Залізнична інфраструктура знову у центрі і в епіцентрі ударів російськими ракетами. З нами на зв'язку зараз Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. І ми будемо розбиратися, яка мета таких нищівних ударів по нашим інфраструктурним об'єктам. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Отже, ми бачимо, що все більш системними починають ставати удари по логістичним центрам. Залізниця не страждала, майже не страждала і не була уражена до цього року. Цей рік став показовим. Що відбувається і які масштаби того, що відбувається?
Я почну з того, що основний акцент роблять на ударах по залізниці. Натомість мовиться про багатовекторну операцію російських і спецслужб, і російських окупаційних військ. Зауважу, удари по залізниці – це лише одна зі складових е, цієї багатовекторної операції. Давайте аналізувати разом. Шановні телеглядачі, звертаю вашу увагу на те, що удари паралельно наносяться не тільки по Укрзалізниці, але й відповідно газорозподільчих станціях і відповідно енергогенеруючих потужностях на території України. Причому паралельно з цим ще й наносяться удари по житлових об'єктах міст-мільйонників. Це Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса і Київ не є виключенням. Відповідно, постає питання, яка ж ціль російських окупантів? А мовиться про створення передумов для масових евакуаційних процесів, себто міграції з міст-мільйонників в умовно-тилові райони України. Не випадково удари е, по житловій інфраструктурі з метою посіяти хаос і паніку серед місцевого населення. Удари по енергетичній інфраструктурі, щоби знеструмити міста і унеможливити нормальну життєдіяльність. І, відповідно, зауважте, удари по газовій інфраструктурі якраз на момент початку опалювального сезону. Тобто створюються передумови фактичного занурення України в темряву в прямому і переносному сенсі слова. А враховуючи те, що чисельність місцевого населення в містах-мільйонниках залишається досить великою, відповідно створення умов непридатних для життя і буде тим поштовхом, який змусить українців покинути місця свого постійного проживання. І тут, пані Світлана, шановні телеглядачі, змушені констатувати, що, на жаль, є не сповна розуму народні депутати, які виходять і говорять про те, що, наприклад, киянам треба вже вирішувати питання щодо можливої евакуації з міста. Мовиться про народну депутатку Мар'яну Безуглу.
І тут вже, відповідно, українські спеціальні служби мають дати фахову оцінку подібним заявам, бо вони, якщо вже використовувати спеціальну термінологію, є наочним прикладом активних операцій в інформаційному просторі з метою створення громадської думки. Але повернемося до планів росіян. Тобто удари по містах-мільйонниках і, відповідно, енергетичній інфраструктурі, газорозподільчих станціях створюють передумови для масових евакуаційних заходів. І постає питання, яким транспортом буде організована евакуація? Відповідно, залізницею. Давайте згадаємо навіть лютий двадцять другого року. Саме залізниця взяла на себе основний тягар проведення евакуаційних заходів. І це зрозуміло. Залізниця – це і порівняння з автомобільним транспортом, і швидкість пересування, і, відповідно, більші вантажоперевезення, як від цивільного населення, так і, відповідно, вантажів. І тоді постає питання, що перевезення цивільного населення, себто евакуація, створює передумови блокування зустрічних рухів, а це вже військові вантажі, які перекидаються зі, відповідно, західних районів нашої країни, це бази накопичення, до безпосередньо лінії фронту. Тобто, мовиться, створюються передумови для блокування залізничного шляху сполучення, фактично перевантаження Укрзалізниці за рахунок евакуаційних заходів. І на тлі цього наносяться удари по Укрзалізниці, причому по об'єктах як інфраструктурних, мовиться навіть про залізничні колії, відповідно, мости, плюс е, наносяться удари по рухомому складу. Це і локомотиви, і, відповідно, пасажирські, і вантажні вагони. І удари по депо, щоб унеможливити поточний капітальний ремонт і, відповідно, формування рухомого складу. Себто комплексний характер ударів з метою блокування можливості Укрзалізниці. Тоді постає питання, що, створивши передумови для масових міграційних процесів, росіяни наносять удари по Укрзалізниці з метою блокування цих процесів. А тепер уявімо, Укрзалізниця, не дай Боже, заблокована. Куди піде основний потік евакуаційних заходів? По автомобільних шляхах. Ні для кого не секрет, що пропускна спроможність українських автодоріг досить на низькому рівні.
І відповідно знов постає питання, що два зустрічних потоки, один на схід зі сходу на захід, а другий з заходу на схід, фактично заблокують і ці шляхи сполучення. А мовиться про те, що не може, ну, унеможливиться фактична евакуація цивільного населення і, відповідно, заблокується перекидання оперативних резервів Сил оборони України. У цьому і полягає комплексний план російських окупантів.
Пане,
Але постає питання, що... Так, прошу, пані Світлана.
я тут хочу уточнити, пане Дмитре, у нас завжди була така теза, що залізниця – це держава в державі. Тому що залізниця – це не лише рейки і колії, а, як ви сказали, локомотиви, але і ще й інфраструктура, яка забезпечує роботу залізничників.
Так.
Це електричні депо, це ремонтні депо, це не тільки соціальні об'єкти, але і е, пожежні потяги, які теж мають працювати. Це дуже багато всього навколо і включаючи спеціальний зв'язок. Ми, я так правильно розумію те, що ви говорите, що росіяни вирішили застосувати такі геноцидні практики, щоб з одного боку виключити можливість навіть якогось шансу громадян виїхати з територій, які можуть перебувати під постійними обстрілами. І плюс не дати можливість довести до, фактично до лінії фронту для сил Збройних сил України і Сил оборони України все, що потрібно зараз для армії.
Так. І тут, пані Світлана, дякую за ваше уточнення. Саме про геноцидні акції мовиться. Заблокувавши цивільне населення, створюються передумови для соціальної напруги безпосередньо в цих містах. Уявимо собі, місто під постійними обстрілами, можливості проведення евакуації немає, відповідно, зростає соціальне незадоволення місцевого населення. Причому, я ще раз підкреслюю, це міста-мільйонники. А це вже відповідна недовіра до дій місцевих і центральних органів влади. І тут виникає питання, що створюються передумови для так званого внутрішнього тиску на політичний провід України, щоб відповідно політичне керівництво нашої країни сіли за стіл перемовин з росіянами, але на російських умовах. Тобто, скорше за все, буде просуватися теза «краще поганий мир, ніж така війна». Оце основні небезпеки цього багатовекторного плану російських окупаційних військ. Це те, що стосується її цивільної складової. А тепер давайте проаналізуємо характер ударів по Укрзалізниці і активізацію окупантів на лінії бойового зіткнення. Зауважте, теж не випадковий збіг обставин.
Удари по інфраструктурних об'єктах Укрзалізниці – це Сумська, Чернігівська область, Харківська область, Полтава, тобто ті фактично області, які є або фронт, прифронтові, або забезпечують логістику Сил оборони України. І в цей самий момент окупанти демонструють так звану тактику тисячі порізів. Одночасна активізація бойових зіткнень по всій протяжності російсько-українського фронту. А я нагадаю, шановні українці, протяжність фронту тисяча двісті кілометрів. Не випадково Сумський напрямок прийшов наразі в активний рух. Окупанти намагаються різко активізувати наступ на Сумському напрямку. Інше питання, що сили оборони стримують і успішно контратакують, але зауважте, для того, щоб стримати російський наступ, потрібна передислокація оперативних резервів. І в першу чергу саме залізничним транспортом, бо це, ще раз підкреслюю, швидкість і відповідне вантажоперевезення значно більше, ніж автомобільним транспортом. Аналогічна ситуація і відповідно в Харківській області. Та сама ситуація з різким активізацією бойових дій як на Вовчанському, так і відповідно на Куп'янському напрямку. Щоб стримати відповідно прорив росіян і на Харківському напрямку, потрібно нормальне функціонування залізничного транспорту, відповідно, яке буде включати і Харківську, Полтавську область, і інші тилові райони України. Не випадково удари по депо приходяться саме в моменті блокування перевезення військових вантажів. І паралельно з цим, зауважте, удари по залізничній інфраструктурі в запорізьких ті самих областях, де окупанти наразі намагаються покращити своє тактичне становище і вийти на відстань вогневого ураження житлових кварталів Запоріжжя з використанням ствольної артилерії. Це відстань п'ятнадцять кілометрів. Тобто ще один з, скажімо так, елементів цього плану це якраз от і є блокування військової складової діяльності Укрзалізниці і автомобільного транспорту. На тлі, я ще раз підкреслю, різкої активізації бойових дій по всій протяжності лінії фронту. Тобто, заблокувавши можливість передислокації оперативних резервів, бойової техніки, перевезення Б К, вивезення поранених тощо, окупанти створюють передумови для тактичних успіхів безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тому ще раз підкреслю, це багатовекторна операція російських військ. І виокремлювати тільки проблему ударів по Укрзалізниці абсолютно не можна. І, але
Я, я, пане Дмитре, да, пане Дмитре, я у вас десь на одному з ваших ефірів почула цю тезу і хочу, щоб ви її розкрили більше. Тому що нова тактика, яка в цій багатовекторній операції застосовується зараз росіянами, вона показує, ви буквально дослівно, ви сказали, що росіяни полюють за локомотивами.
Їх у нас, я так розумію, не так багато, але найголовніше, що в локомотивах страждають, і у нас теж їх не так багато, це машиністи.
Так.
Це, як то кажуть, штучний товар, вибачте, що так скажу, але це високопрофесійні, технологічно підготовлені люди.
Наші.
Тому от цю тезу хотіла би, щоб ви теж розкрили.
Так. Абсолютно точно. Тобто мовиться і про те, що унеможливлюється е, сам характер перевезень за рахунок знищення як рухомого складу, це в першу чергу локомотиви, так і відповідно е, фізичної ліквідації е, безпосередньо вже машиністів, бо підготувати машиніста навіть за півроку практично неможливо. Це дійсно штучний товар, і їх одиниці. І в цьому от якраз і є план росіян, тобто заблокувати саму, сам, сам характер перевезень, і причому як і військових, так і цивільних вантажів. Але зауважу, щоб ми не виглядали лише, знаєте, як критиканство з нашої сторони, будемо давати і можливі варіанти протидії е, цьому російському плану. Перше, щоб унеможливити удари по рухомому складу, на мій погляд, варто все ж таки здійснити низку необхідних заходів. Перше, це оснащення елементами пасивного захисту як самих локомотивів, так і відповідно депо. Тобто ті самі антидронові сітки чи то мангали. Плюс оснащення депо безпосередньо і депо, і самих локомотивів засобами радіоелектронної боротьби. Третє, незважаючи на всю критику, знов-таки, яка лунає останнім часом з приводу діяльності вогневих груп, мобільних вогневих груп, це якраз і є один з варіантів унеможливлення подібних процесів і дій російських окупаційних військ в моменті блокування життєдіяльності Укрзалізниці. Тобто саме мобільні вогневі групи в поєднанні з іншими системами П В П О, П П О мають і прикрити і локомотивні депо, і відповідно місця формування рухомого складу. Плюс ключові логістичні об'єкти – це мости, тонелі тощо. Це основне завдання, тобто <clears throat> зосередження систем протиповітряної оборони, це малої і середнього радіусу дії, плюс, відповідно, мобільні вогневі групи. Ну і основне – це укріплення депо, тобто створення тих самих захисних споруд, які унеможливлять від, е, пряме попадання з використанням от якраз аеродинамічних засобів ураження. Так, це затратна частина, але враховуючи ті виклики, які стоять перед українською стороною, варто говорити про те, що е, це треба робити негайно.
Причому, ще раз підкреслю, локомотивів у нас дійсно не так і багато. Як би там не було, окупанти прекрасно розуміють кількість рухомого складу і ті проблеми, які стоять перед Укрзалізницею. Удари по залізничній колії, вони фактично не мають жодного ефекту. Так, це затримка відповідно рухомого складу на максимум добу до проведення відповідних ремонтних дій. Тому і основний акцент наразі це використання Б П Л А, причому до кількості до десяти одиниць в моменті якраз полювання за локомотивами і нанесення ударів по місцях формування рухомого складу. На жаль, ну, вже з тиждень ми бачимо, що ну, висновків певних не зроблено. І тут, пані Світлана, шановні телеглядачі, я хотів би і зауважити, що є і зміна тактики дій російської окупаційної армії. Чому я говорю про комплексну зміну характеру російських операцій, як в моменті блокування інфраструктурних об'єктів, мовиться про Укрзалізницю, в моменті ударів по енергетичній структурі, газорозподільчих станціях, так і відповідна зміна тактики і стратегії дій окупаційної армії безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це масове використання.
Пане Дмитре, угу.
Так.
Да, пане Дмитре, отут хочу, щоб ми зв'язали ці дві м, великі теми в одну. Тому що а, не секрет, а може для когось і секрет, що о, біля великих залізничних вузлів концентрувалися і додаткові спеціальні ем, потужності електрогенеруючі, які забезпечили і Укрзалізницю, наприклад, це по Харківській області дуже багато такого, але й могли стати резервними у разі, якщо раптом електрика вибивалася по, там, по громаді.
Так.
Зараз ми, ми бачимо, що росіяни полюють і за локомотивами, і за цими електричними генераціями. Ну, можу приклад моєї рідної Лозової назвати, коли одночасно була атака, спочатку була атака на залізничний вузол, на приміщення вокзалу, на електрич... електродепо, а потім через буквально декілька, там, через деякий час була велика атака саме на підстанцію, яка генерує електрику. Ми можемо зараз якось звернути увагу світу, що тут в Україні росіяни на четвертий рік широкомасштабної війни створюють геноцид, підґрунтя для геноциду і знищення, замерзання фактично людей під час зими, бо морози вже в частині українських областей почалися.
Пані Світлана, ця тактика була відома ще в двадцять другому році. Шановні телеглядачі, це секрет Полішинеля і для української влади, і, відповідно, наших західних партнерів. На момент підписання указу про включення окупованих територій України до складу Російської Федерації, Путін заявив про те, що під час Другої світової війни союзницька авіація відкрила так звану скриньку Пандори. В моменті коврових бомбардувань німецьких цивільних міст Кельн, Дрезден, Берлін тощо, що привело до чисельних фактів загибелі саме цивільного населення. І тоді за хибною логікою російського диктатора він заявив про те, що країни Заходу не мають морального права засуджувати Російську Федерацію в моменті нанесення ударів по житлових мікрорайонах українських міст. Себто давав зрозуміти, якщо вам можна було зносити з лиця землі цілі міста разом з цивільним населенням, то відповідно ви не маєте морального права засуджувати російську окупаційну армію щодо використання тієї ж тактики. Тобто це не, скажімо так, той інформаційний привід, який би був невідомий нашим стратегічним партнерам, і тим більше нашій владі. Запитань більше щодо готовності, власне, в моменті е, нейтралізації подібних сценаріїв. Ви пам'ятаєте ту програму щодо будівництва захисних споруд, е, які би унеможливили подібні от, е, удари російських засобів ураження, на які були виділені шалені гроші. Називається сума до двадцяти мільярдів. Причому йшлося це через міністерство, яке очолював Мустафа Наєм. Ну, як бачимо, не об'єктів енергоживлення, не активної чи то пасивної оборони цих об'єктів енергоживлення, не грошей немає. Про це варто говорити, а не про реакцію, відповідно, наших західних партнерів. І, на жаль, на ці факти немає і реакції з боку антикорупційних органів України. Приклад Трипільської ТЕЦ. За е, е, інформацією Наєма, там було побудовано декілька е, <clears throat> відповідно рівнів захисту цього енергетичного об'єкту. Що сталося, кияни відчули на собі. І жодної пара з вуст з боку, відповідно, ані, ще раз підкреслю, правоохоронних органів, ані, відповідно, виконавчих органів влади. З приводу туди, а того, а куди, власне, пішли гроші. І чому сталося те, що сталося, чому українська енергетична система виявилася практично беззахисною.
Системами П П О не вирішиш. Причому ще раз зауважу, що і систем П П О їх обмаль, їх і так передають практично вже з, скажімо так, тих запасів армії НАТО, які мали би відповідати потребам самих армій НАТО. Враховуючи те, що територія України – це, ну, одна з найбільших європейських країн, побудувати в умовах війни багатоешелоновану протиповітряну оборону, на жаль, не можна. Це теж реалії часу. І головне, шановні телеглядачі, не поспішайте кидатися капцями в бік українських захисників неба. Загальна світова статистика щодо нейтралізації аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження – це вісімдесят п'ять відсотків. Тобто п'ятнадцять відсотків в будь-якому разі, навіть при навіть наявності надсучасних систем П П О, все одно, на жаль, досягають своєї мети. Приклад – це якраз ракетні удари з боку Ірана по території Ізраїля. Тоді в моменті нейтралізації аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження, крім П П О Ізраїля, були задіяні відповідно Сполучені Штати, Велика Британія, навіть Йорданія піднімала власні літаки в моменті ліквідації іранських безпілотників, відповідно балістичних ракет. Але все одно п'ятнадцять відсотків цих засобів ураження досягнули своєї мети. От вам і відповідь. Відповідно, українській владі треба робити висновки, крім системи П П О, працювати над тими заходами, які унеможливлять ті процеси, а мовиться про ураження енергоживлячих підстанцій. Це має бути і пасивний захист.
Пане Дмитре, я вам дякую за коментарі. Нашим глядачам нагадаю, що від понеділка, тринадцятого жовтня, в Україні по багатьох областях вводяться графіки погодинної подачі електроенергії саме із-за обстрілів, які здійснює Російська Федерація по енергетичній генерації, а також по вже по газорозподільчим станціям і тиск в газових трубах, а це означає холод у квартирах і ще не запуск, на жаль, не запуск опалювального сезону. Він відбувається. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Будемо сподіватися, що війна закінчиться дуже швидко. Ми в це віримо, все робимо для перемоги.